Всім привіт! Рівно 4 роки відпрацював цифровий вуличний гігрометр, безпровідний термометр. Знайшли, коли його купували 15 листопада 2021 року. Має три датчики. Оце сама метеостанція, яка стоїть в хаті. Показує температуру в кімнаті і вологість. І до неї йде три датчики. Номер 1 вже не працює. Номер 2, їх можна розташовувати на відстані до 100 метрів. І номер третій зараз на вулиці 0 градусів, 0,6, скоро буде мороз. Дуже зручно нам з ним було вирощувати розсаду, але навесні розпочали відмовляти по одному датчики. Відразу перший, який висів у теплиці при плюс 60 і взимку при морозі. Потім другий, бо ми його і в тунелях тримали, там підвищена вологість, можливо, і не треба. Якби висіли в хаті, мабуть, би довше працювали, але вони з нами скрізь, де ми навесні. Цей рік замовили 5 листопада 2025 року, рівно через 4 роки, точно такий же, тому що нам не треба іншого, на три датчики. Досягають вони 100 метрів. Все таке саме те, що нам підходить. У нас три теплиці або дві теплиці і тунель. Показують майже однаково, зараз в руки взяла, вже відрізняється. Дві батарейки тут в кожному. Стараємося купити гарні, не дешеві батарейки. Ось накупили дюрасельок, ще якийсь Panasonic. А в саму метеостанцію три батарейки сюди, а туди по дві. Зараз провірила, як воно працює, і, мабуть, я повитягаю батарейки, нехай чекає весни. Це підготувалися до розсадного сезону. Замовляли на AliExpress. І тоді, і тепер він коштував приблизно 31 долар. 4 роки тому і зараз так само. Нам дуже подобається оцими датчиками контролювати вночі температуру в тунелях і теплицях. Опалюємо газом, тому подивилися вночі на станцію і розуміємо, що там все в порядку. Також зранку я знаю, як швидко піднімається температура в плівкових тунелях. Вона буває дуже стрімко піднімається, і мені здається, що там уже дуже жарко, але насправді там 12 градусів або 17, тоді я тільки краї відкриваю. Коли приморозки, доки не буде мінус 0,01, розсада не мерзне. З агрономічної сторони, звичайно, це недопустимо. А з практики, якщо плюс, ну там плюс не пишуть, просто 0,5, так як зараз ось на вулиці 0,6, це ще плюс, розсада при такій температурі не мерзне. Це означає, що ніч ми пережили без втрат. А якщо вже мінус 0,1, то біда. Треба тоді щось робити. І калорифер ставимо в тунелі.
І зверху агроволокном додатково вкриваємо. Буває навіть, коли вже льодом покривається плівка. Але допомагає агроволокно, утеплювачі, бо часто з вечора йде дощ, а на ранок приморозок. Прийшло дуже гарно запаковано, відносно недовго воно йшло. Все з оцими крапочками. Все добре. І тоді так прийшло, і тепер є інструкція. Хто розуміє китайський, то можна почитати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ми її купили і ні разу не пошкодували, що вона була набагато легше вирощувати, особливо вночі. Але не хоче вона. Один ще буде в нас працювати. Тут така система, що воно, мабуть, не ремонтується. Батарейки змінювали, але нічого це не вплинуло ні на що.